Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітає Чернівці. І от знову Кобилянська. Ніби і не було тих чудових подорожей Адріатичним морем, е, неймовірно Бококоторською бухтою, е, фьордами, е, Будвою, Будварською рив'єрою, Хорватією, Плітвіцькими озерами і, звичайно, чарівним Дубровником. Вас вітає Чернівці. Яке щастя повертатися в рідне місто, яке, яке завжди вирує, завжди живе. У нас зараз чудова золота осінь. Я вам розповідала, як ми їхали через Сербію, через величезні Балкани, передгір'я Альп, і де були малесенькі монастирі, але побут дуже схожий з нашими Карпатами. До речі, поки ми сюди повернулися, покажи, будь ласка, нашу Кобилянську, блакитне небо сьогодення, чудового дня сьогоднішнього. І потрохи повертаємось ось сюди. Навіть хто б не був, ми робимо зйомочку. Зараз я закрию нашу браму. Так, і продовжуємо. І так, я дуже втішена тим, що я повернулася до Чернівців, а не безпосередньо поїхала до Львову. І зараз вам розповім, чому. Адже зараз, а я чітко розуміла, що я не встигну на буковинські оплески, але так трапилось чудово, самим класним чином, що я встигаю на буковинські оплески. І вчора прямо з потягу я потрапила на виставу Одеського театру музкомедії імені Михайла Водяного. Це було чудово, зустрічі, е, любі обличчя, репортаж з Валічкою Чалкан, ну, все чарівно. А потім прогулянка Чернівцями, певно, ввечері грона, під келих глінтвейну, розмови, розмови, розмови з любими друзями, а потім цілунки з містом, вечірні, чудові ще до комендантської години. Ви знаєте, як швидко свідомість ем, відпочиває і забуває оці лихоліття. Перші дні там е, мені було дивно, думаю, ой, зараз дванадцята ночі, я ж така я пізня пташка, думаю, ой, зараз вимкнуть світло. Гуляю морем, ці чудові бухти, а світло є. Думаю, боже, як класно. Потім ми звикли до того, що немає тривог. Ну, ми то як ми з Чернівців, а там була півгрупи Харків, і вони дійсно приїхали перезавантажитись, Одеса. І це було дуже добре. Така класна група, невеличка, чудова, яка наповнена жіночкою з консерваторії, оперною співачкою, журналістом, програмістами, е, дівчатами з Public Relations, приватними підприємцями. Публіка на любий смак. І це було чарівно. І так повертаємося до Чернівців. Неймовірні буковинські оплески. Вчорашню виставу я розповіла, а сьогодні я купила квиточок, тому що я прем'єру пропустила, адже мене не було у Чернівцях. Екс-комеді літньої ночі або «Який дурень весь рід людський», «Який дурний весь рід людський». Це вистава, це прем'єрна вистава нашої трупи чернівецької, е, де грає молодь і, звичайно, наш Андрій Циганок. І е, за постановкою, в принципі, класичною Вуді Аллена. Вистава досить тривала, три з половиною години. А всі мої доброго дня.
Чернівецький привіт-привіт. А всі мої друзі вже, звичайно, на ній побували, а я ще ні. Тому я дуже втішена тим, що буду мати таку можливість. І дай Боже, в мене буде можливість зробити декілька фрагментів прямих етерів, тому ввечері слідкуйте, це все буде. Так що сьогодні вечір обіцяє бути чарівним. А зараз зустріч на обід з друзями, відвідаємо щось українське автентичне в Гойрі на Соборній площі. Мене вже чекають, тому швиденько-швиденько закінчую свій репортаж і шпацірую туди до театру. Ну і що, традиційно, який сьогодні день? Сьогодні так багато свят, коли я подивилася в свою програму, що просто годі казати. Свята зв'язані з юрис... такі різні-різні, з юриспруденцією, з гастрономією, з, з медициною. Давайте почнемо з гастрономії, тому що зараз якраз іду до ресторану, і це буде актуально. Сьогодні день, міжнародний день піци. І е, людей, які роблять цю чудову страву, яка популярна з гомінких вулиць Неаполя до Бродвеїв Нью-Йорка. Піца – це улюблений, улюблена страва усього світу. Щоб не казали, що це тільки італійська кухня. Нещодавно я робила репортаж із Котора, із Дубровника, де самі великі черги були навіть не за морозивом, а за піцею, тому що вона дійсно смачна і ти швидко можеш з нею втамувати свій, свій голод. Так, сьогодні день пасти, тобто день гастрономії Італії. Сьогодні день юристів, юриспруденції світовий. І сьогодні, до речі, Міжнародний день художника. Ми з вами знаходимося якраз фотовиставка «Впізнай мене». Це вернісаж, культурний центр «Вернісаж» міста Чернівців за адресою Кобилянська, п'ятдесят три в німецькому домі. В Чернівцях величезна купа подій. Вчора була цікава зустріч з моїм одношкольником. Він е, на декілька років старший від мене, Ігор Піддубний. До речі, я навіть не знала, що він доктор історичних наук. Він розповідав про монастир Горечу і так далі. Це було в краєзнавчому музеї. Вчора був, е, позавчора був дебют, е, так, в бібліотеці, муніципальній бібліотеці на Кобиля... не муніципальній, а бібліотеці обласній на Кобилянській. Е, вчора була е, зустріч з Максимом Дупешко, це наш молодий автор і модератор. Це безпосередньо було в Гончаренко центрі. Ви знаєте, коли я знаходжуся не в Чернівцях, а десь в інших містах чи за кордоном, я просто не встигаю дивитися, скільки подій в наших маленьких Чернівцях. І я завжди розповідаю, що в Чернівцях така концентрація подій і свят, що годі казати. Я люблю свої Чернавці, Черновіці усім серцем. Зараз же скрізь ем, е, гарбузики, підготовка до Хеллоуіну. Але гарбузики – це ж і наша чудова страва, і це неймовірно гастрономічний такий, it's a perfect delicious, як би я сказала, за кордоном. І от, наприклад, я дуже люблю протертий такий суп, пюре з гарбузика. Ну що, ніби все вам розповіла. Сьогодні мені захотілося одягнути мій пуховичок, такий демисезонний, він називається Мадейра. До речі, назву йому я дала особисто, тому що він мені дуже нагадував мою подорож до Мадейри. І ця квітка, стріліція, вона має латинську назву, це одна з тотемних квіток, скажімо так, цього острову. Ну що, До нових зустрічей! Е, Я швидко спішу вже на обід, а потім в театр. Дякую дуже чудовій дівчинці, яка мене знімкує. Закінчую свої запальні, яскраві, щирі чернівецькі оповідки з любов'ю до вас, з величезним українським серцем. Ваша Oksana Demyanishina сьогодні з Чернівців, а далі побачимо. Па-па!